Вдома скоро буде поряд, все добре. Я тебе дуже-дуже кохаю, тіцюні, дуже тебе кохаю. Я тобі радий тебе бачити. Де Аліса? Де, де? Мами, де, де? як ти сьогодні? Як ти? Ви знали, що я приїду? Я не пам'ятаю номер мами, я забув. Я пам'ятаю, уже двинул. Я зрозумів. Я тебе дуже кохаю, я неймовірно кохаю тебе. Добре, десун, я тебе потім тебе наберу без Я тебе дуже люблю. Позвони мамі, скажи, що я сьогодні вийду на знизу. Добре, добре. Скоро, Давай. скоро там видадуть телефон и вас давайте. Давайте, Так, вот это